На початку Fallout 4 з'являється досить набридливий персонаж, представник Vault-Tec. Це одягнений у жовтий плащ представник найзлішої компанії у Fallout приходить до ваших дверей, щоб записати вашу сім'ю до найближчого сховища 111. Його поява в кінцевому підсумку дозволяє вам втекти від неминучої загибелі, але його фальшива доброзичливість і безмежна відданість своїй компанії все одно змушують більшість людей добряче грюкнути дверима перед його обличчям. І коли наступає кінець світу, а ми бачимо, що його не впустили у сховище, то можна подумати, що йому кінець. Але ні. Виявляється, що той самий представник Vault-Tec пережив бомбардування і перетворився на гуля. Ви можете зустріти його в готелі в Good Neighbor, де він розповідає, що його вигнали з усіх поселень за те, що він був занадто набридливим. Саме тут більшість гравців можуть подумати, що він заслужив це і залишити його страждати у власному горі. Однак, якщо ви проявите співчуття до цього персонажа, ви отримаєте можливість найняти його у своє поселення, і це об'єктивно найкраще рішення, яке ви можете прийняти. Отримавши посаду в магазині, він продаватиме потужну унікальну зброю, яку ви не зможете придбати більше в жодному іншому місці. Як я казав вище, допомогти цьому персонажу – це найкраще рішення, яке ви можете прийняти.